Ми з татом кожного дня спілкувались, бувало через день. Ми постійно були на зв'язку, постійно зідзвонювались. І в один момент я просто е, зрозуміла, що в нього немає від нього дзвінка вже три дні. Я йому написала: "Все з тобою добре, все, все добре, як ти?" Він нічого не прочитав, не відповів. І на наступний день я побачила, що акаунта немає. А, акаунта немає. Я подзвонила родичам з, окупо... з окупованої території, запитала просто, як в них справи, де батько, що з ним, чи є він на місці. А, і як з'ясувалося, він зник. Просто зник. Десь в серпні, через чотири місяці, йому дали один раз подзвонити родичам, і, і все. Просто, що він жив. І потім в грудні, це вже пройшло півроку, ми дізналися, що він перебуває в СІЗО в Маріуполі.